Своє життя без спорту Сергій не уявляє. До змагань «Країна сили», які відбулись у його місті, готувався наполегливо.
Я вже досить багато трену- тренуюся, та й вирішив показати, що зможу. Та й вже не перший рік е, приймаю в них участь. Ну, і мені це подобається. Бо про- Проводить їх наш тренер. Ну, і думаю, якесь місце візьму.
Пан Віктор розробив спеціальну програму тренування підлітків. Днями близько двадцяти його вихованців боролись за звання найсильнішого у Дублянах недалеко від Львова.
Це є діти Дублян, незадіяні, канікули, з ними десь займаються, десь не займаються. Повісили оголошення, п'ять-десять чоловік є наших, які цілеспрямовано готуються, а решта ми допускаємо до змагань, так як я живу в Дублянах і практично всіх знаю, і беруть участь всі бажаючі підлітки міста Дубляна.
На розвиток спорту у бюджеті області цього року заклали мізерні кошти. Ситуацію не приховують навіть обранці, рятують спонсори.
Сьогоднішнього року обласна рада в недостатньої кількості, скажімо так, підтримує розвиток сільського спорту. Зокрема, це всього-навсього п'ятсот тисяч гривень.
Партія «Удар» відкли, скажімо так, прореагувала на це і е, попробувала хоч якось допомогти, скажімо, втілити цю програму, цей проект Віктора Михайловича в життя.
Щоб молодь проводила канікули не лише приємно, а й з користю, ось таке спортивне обладнання незабаром встановлять у понад п'ятистах населених пунктах Львівщини.